Всім привіт! Трішки позапланове відео, яке я не планував, але потрібно його зняти. Цим відео я хочу розпочати нову рубрику, рубрику, яку буду називати «Полювання на ігри». Зроблю окремий на каналі плейлист, куди буду закидати ці відео. В чому буде заключатися суть цих відео? Це будуть короткі, в основному короткі відео шортс, в яких я буду показувати розпаковку ігор, які я замовляю. Замовляю дуже велику кількість ігор, так як і собі в колекцію, так і на перепродаж. Вони не наскільки цікаві, щоб показувати їх в якомусь відео або робити окреме для них відео, але все рівно вони заслуговують уваги. Тому зроблю ось такий окремий плейлист і буду виставляти туди ті відео. З часом він буде поповнюватися. Вже доволі таки велика кількість розпаковок назбиралася, їх потрібно домонтувати і повиставляти. Цю рубрику я розпочну саме з розпаковки цієї посилки. Так, давайте відчинимо. Запаковано досить добре. Сподіваюся, все доїхало ціле. Це, напевно, найдорожчий U M D диск, який я замовляв. За нього я заплатив трішки більше десяти доларів. Відвалив за нього немало піньошок. Але що поробиш, цей, ця гра не так часто зустрічається. Ось такий Danger Zone. А як тут перший раз такий бачу футлярчик. До речі, непоганий футлярчик. Клас. Мені подобається. Так, але бачу перший мінус цього футлярчика, він царапає корпус U M D диска. Так, сам диск, здається, в гарному стані, потрібно буде протерти. І ось отакий диск. Давайте відразу спробуємо запустити його. Так. Саме головне перевірити, чи він працює. Бачить сам диск. І запускаємо. Так, хай запускається. Ну а я розповім, чому я за ним полював. Маю ось такий повний комплект до цього диска. Так, що тут тут? Так, пішло завантаження. Маю ось такий комплект до цього диска. Чому я хотів його укомплектувати? По-перше, це гра, яку не дуже часто зустрінеш.
По-друге, я маю повний комплект. Мануал. Потім маю ось такий вкладиш, який можна було відправити видавцю, вписавши свої дані. Я, напевно, думаю, це робилося для того, щоб зібрати якусь інформацію, які ігри полюбляють клієнти, на яких платформах грають. Ось такий вкладиш. Не дуже часто його зустрінеш. Ну і саме головне, є оригінальний чек ось з таким класним принтом, логотипом магазину. І це оригінальний чек дві тисячі сьомого року. Сподіваюся, добре видно. сьомого листопада в дванадцять двадцять два касир пробив, касир Адам проди-, пробив покупку Dungeon Siege і Age of Empires, третю частину. Цей коштував двадцять п'ять євро, цей тридцять три євро, фунти, незрозуміло, тому що де воно продавалося. Цього вже я, напевно, не дізнаюся. Ага, фунти. Бо підсумок сорок дев'ять дев'яносто дев'ять фунтів. Ось, отакий чек. І це дуже круто. М, взагалі не часто зустрінеш саме оригінальний чек. Не з ломбарда там якогось, який два роки тому продав диск, а саме оригінальний. І ось такий повний комплект. І саме через нього вирішив відновити повний комплект. До речі, цей диск мені трапився в посилці, яку я замовляв, сто двадцять чотири диска. Якщо не дивилися, подивіться. Доволі таки цікаве відео про те, як я замовив посилку, не знаючи, які там корпуси до дисків, самі корпуси замовляв. І там трапився мені ось такий корпус до цієї гри. Ну а сама гра, як бачимо, працює. Можна вибрати, хто тут у нас: воїн, маг і, напевно, розбійник. Давайте виберемо воїна. Це, я так розумію, наш супутник, який буде з нами бігати. Пішла заставочка.
Гарно нарисовані персонажі, ну, не враховуючи цього гуль якийсь. Так, говорити я з ним не хочу. Давайте пробіжимось, подивимось, що у нас тут є. Угу. Можемо якогось тіпочка завалить лісового. Щось там пару копійок з нього випало. Ой-ой-ой, тут уже серйозні маги. А чого ти вибиваєшся? Чому це може так вискакувати? Це проблема в U M D диску чи з дисководом проблема? Бо, здається, кнопки гарно працюють, не повинно нічого там натискатися. Можу якусь атаку провести сильно. Ага. Це якесь спецвміння. От так тобі. Що, все? Ага. Так, а карта у нас є. Інвентар. Прокачка. Непогана гра. А карта є міні-карта. Став. Міні-карту можна змінити положення. Ага. Прикольна гра. Полюбляю таке, де потрібно бігати, лутатися, щось купувати, продавати. Раніше, в дит... ну як, в дитинстві вже більш дорослий був, полюбляв World of Warcraft. В лінійку я ніколи не бігав, ніколи вона мене не цікавила. Так, добре. Відразу збереження працює. Ага. Блін. Я зараз... Так, я сподіваюсь, нічого там не відригне. Забув вставити свою флешку. Флешка ця кочує мене від приставки до приставки. Так, ну спробуємо завантажити збереження. Не завантажити, а зберегти. Працює, супер. Флешку нашу бачить. Все, можна вимикати. Не хотів затягувати це відео.
Але потрібно було його відзняти, щоб, так сказати, зробити анонс цієї рубрики. Щоб вам показати, що з останнього замовляв, декілька дисків було U M D. Зараз більше купую, щоб докомплектувати. Ось, наприклад, у мене був неукомплектований ось такий сілдовий карбон. До речі, він і зараз не комплектований, тому що що? Ага. Знайшов. Тому що я перевіряв приставки і залишив диск на підлозі. Так, ось такий карбон доукомплектував. Також доукомплектував Midnight City. Тепер він в повному комплекті. До речі, навіть одягнув ось таку на нього захисну плівку. Ну, а решту, що я ще замовляв, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Також, напевно, ні. Зроблю ще анонс. Гру, якою я пишаюся, що я її піймав. Дуже сильно за нею полював. Ось такі Сімпсони. Ще хочу купити Сімпсони Game, але за цією також полював. І тепер вона в мене в дуже крутому стані. І розпаковочка буде скоро на каналі. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. І підтримайте це відео лайком. Дякую і до нових зустрічей.